Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам рецепт, який не раз мене виручав. Гарячі бутерброди з фаршем та овочами. Ідеальний, коли хочеться чогось смачного, ситного і, головне, швидкого. Прості продукти, все під рукою, а результат такий, що бутерброди зникають прямо зі сковорідки. Щойно встигаєш зняти, вже нема. Отже, давайте готувати разом. Для начинки я взяла двісті п'ятдесят грам свинячого фаршу. Можна будь-який, навіть змішаний, головне, щоб був свіжий і вам смакував. Одну чималу картоплину, у мене вийшло приблизно сто двадцять грам. Невелику морквину, десь грам сімдесят, велику цибулину, але використовую лише половину. Цього буде цілком достатньо. І невеликий шматочок твердого сиру, грамів п'ятдесят-шістдесят, для ніжності та приємного вершкового смаку. Усі спеції, зелень, часник додаємо в процесі приготування. У глибоку миску одразу кладу фарш. Він у мене соковитий, добре тримає форму, саме те, що треба для цієї страви. Далі беру картоплину і натираю прямо в миску на середню терку. Це швидко, зручно і не треба зайвого посуду. Слідом тру моркву. Вона додає ніжності і легку солодку нотку, яка дуже класно поєднується з м'ясом. Цибулю взяла велику, але використовую тільки половинку, теж натираю. Так вона краще розподілиться і не буде відчуватися шматочками. Хочете, можете порізати, якщо більше подобається так. До речі, усі овочі натираю на середню терку, щоб начинка була однорідна, м'яка, з приємною текстурою. Тепер сир. Твердий, ароматний і теж на терку. Він зробить масу ніжнішою і буде дуже смачно. Я завжди трохи додаю сир, це завжди плюс. Далі одне яйце і ложка майонезу. Ці два інгредієнти добре з'єднають масу. Приправляю просто сіль, чорний перець до смаку, ще додаю чайну ложечку паприки, вона дає і аромат, і гарний колір. А ще два зубчики чеснику і трішки свіжого кропу. Ну і, звісно, спеції – це завжди за бажанням. Додавайте те, що любите саме ви. Це гарно перемішую і от маємо смачнючу м'ясну намазку з овочами. Не суха, не рідка, саме те, що треба для гарячих бутербродів. А тепер переходимо до хліба. У мене сьогодні батон із висівками. Невеликий, але дуже смачний. Нарізаю його скибками десь по сантиметру завтовшки. Та хліб тут може бути будь-який – білий, чорний, цільнозерновий. Навіть трохи підсушений батон теж підійде. Буде ще більш хрустіть після смаження.
На кожну скибочку щедро викладаю начинку, розрівнюю ложкою і трохи притискаю, щоб вона добре трималася і не розвалювалася під час смаження. А тепер до плити. На сковорідку наливаю трішки олії, пензликом рівномірно розмазую по дну. Даю добре розігрітися, це важливо. Викладаю бутерброди начинкою вниз. Так, саме начинкою донизу. Це той момент, коли фарш добре просмажиться і знизу з'явиться апетитна рум'яна скоринка. Смажу на невеликому вогні хвилин чотири-п'ять, а потім акуратно перевертаю і обсмажую інший бік до хрусткої скоринки. Другу сторону показую вже на прикладі наступної партії, бо в першій ну трохи перегрівся телефон. І все, страва готова. Вони гарячі, ароматні, з хрусткою скоринкою знизу і ніжною соковитою начинкою зверху. Я просто обожнюю такі бутерброди, смачні та домашні. Можна подавати зі сметанкою, з улюбленим соусом або з салатом. І буде повноцінна вечеря або чудовий перекус. Спробуйте приготувати, думаю, вам теж сподобається. Тим паче, усе дуже просто з доступних продуктів. Якщо рецепт припав до душі, тисніть вподобайку. Залишайте коментар, як готуєте свої улюблені бутерброди. І обов'язково підписуйтесь, буде ще багато смачненького. До зустрічі на кухні і смачного вам настрою! Всім миру та добра!